Міносвіти та науки України має намір розширити дію програми безкоштовного харчування у школах. Йдеться про нові категорії учнів, зокрема п'ятих-шостих класів. Про це інформує пресслужба Міносвіти України. Відповідно до плану, у вересні 2026 року програма пошириться у всіх регіонах України. Заплановано також цьогоріч з вересня забезпечити безкоштовним харчуванням дітей 5-11 класів у прифронтових прикордонних областях. Згодом програма має охопити школярів по всій Україні. Раніше гарячими обідами забезпечували тільки дітей пільгових категорій, фінансування місцевих бюджетів. Безкоштовне харчування для учнів початкових класів запровадили восени. Нагадаємо, ЄС посприяв десятками мільйонів євро для здорового харчування в українських школах.